Ще п'ять кроків, які допомагають керувати своїм життям. Перше. Перед тим, як щось робити, чи з самого ранку задавайте собі питання, що я хочу зробити протягом цього дня, за один день. Складіть план. Це також допомагає. Тобто до будь-якого завдання, яке ви робите, складайте коротенький план. План. Раз, два, три, чотири, п'ять. Покроково. Елементарно. Будь-яке складне завдання можна упростити, якщо ви його розіб'єте на етапи. Як то кажуть, з'їсти слона, щоб з'їсти слона, треба на по шматочкам його їсти просто. Врахування часу та тривалості дій. Завжди, коли ви пишете якісь плани завдання, якщо це можливо, врахуйте, будь ласка, коли ви його будете робити, пишіть. Не просто, що треба зробити, а коли і скільки часу вам на це треба. Свідомо посидіть і подумайте, п'ятнадцять хвилин, так п'ятнадцять, п'ять, так п'ять, годину, так годину, дві, так дві. Ви побачите під час планування, скільки годин ви вже запланували. Є ще така порада негласна, її тут немає. Плануйте половину часу, половину дня. Решта заповниться. Якщо раптом станеться так, що ви все зробите і вам не буде що робити, повірте мені, ви придумаєте, чим заповнити цих півдня, чим насолодитись, чи просто випити чашку кави чи чаю. Для цього також треба час виділяти. Обов'язково. Не забувайте їх там двадцять п'ять днів тому в щоденнику, якщо ви його ведете, діловий якийсь щоденник чи щоденник планування, а переписуйте кожен день. Якщо ви бачите, що справа переписується вже п'ятий чи десятий день, подумайте, може її десь трошки пізніше перенести або взагалі викреслити. Може, то не ваша справа. <laughs> Може комусь її делегувати. І, звичайно, не забувайте святкувати успіхи. Тобто те, що вам вдалося зробити, робіть собі таку традицію.